Ви думаєте, люди Кремля воюють тільки на сході України? А ні, воєнізовані угрупування Москви, не ховаючись, перебувають в самому центрі Києва вже 20 років. Так звані православні казаки охороняють власність московського патріарха Кирила і чекають на кращі часи. Журналіст Ігор Колтунов перевдягнувся жебраком, аби на власній спині відчути казацькі кийки руського міра.
Господи, помилуй від тих, хто прикривається ім'ям Твоїм. Ховається за мурами храмів, аби заробляти гроші на імені Бога.
Тут стоять нельзя, туда, туда иди, туда иди. Тут нельзя стоять. Не разрешают, только по разрешению.
Українська святиня Києво-Печерська лавра. Тут вже 20 років заправляє перевірена людина московського патріарха Кирила.
Ни перед кем никогда я не прогибался.
Приватна армія козаків на службі московського патріарха в самому центрі Києва. Вони називають себе запорізькими козаками і охороняють спокій цієї блаженної людини.
Сколько стоит машина, хорошо ли мне в ней ездить.
Ось лише маленькі штрихи з історії цього козацького куреню.
Травень 2002-го. Перший кримський похід у місто Бахчисарай на захист Свято-Успенського чоловічого монастиря від бойовиків Меджлісу кримських татар. Понад 350 козаків.
Совершенно открыто должен сказать, как о патриарх, который призван говорить правду. Огромную роль в исправлении этой кривизны нашей истории сыграли лично вы, Владимир Владимирович.
Листопад 2004-го. Військо виступило у похід у кількості 500 людей у місто Київ на захист і підтримку конституційних прав законно обраного президента Януковича.
Братья казаки, хотел бы всех вас сердечно поздравить.
В перерві між походами за руський мір та захистом Януковича лаврські козаки слідкують, аби в такий прибутковий, але непомітний податковий церковний бізнес зайві не пхали носа. Повз них не проскочить навіть кілька копійок волоцюги, кілька штрихів гримера та пару стильних речей. Ми готові до експерименту. Всі лаврські жебраки пронумеровані та стоять в своєму чітко означеному місці. Перевіримо, як набожні люди поставляться до новенького. Перші 15 секунд гроші буквально сипляться в наш паперовий стаканчик. Прибуткове місце. Але кожен жебрак на території лаври – актор на зарплаті, і їм не подобається моя компанія.
Тут стоять нельзя. Тут туда иди, туда иди. Тут нельзя стоять. Не разрешают, только по разрешению.
Коли вмовляння не діють, мені погрожують козаками, єдиною справжньою владою на цій території.
Зараз козаки прийдуть і заберуть тебе, тут нельзя стояти, отам стояти.
Це не порожні погрози. За 3 хвилини виходить лаврський козак.
За що?
Сказал, за территорию вышел и все.
Чого?
Да просто вышел. Чого я? Я сказал, тут не против. За территорию вышел.
Волоцюгу викидають геть. Посеред білого дня козак обіцяє вбити волоцюгу, який посмів втрутитись у чужий відлагоджений бізнес.
Еще раз тут станешь, убью, понял?
Вбити.
Еще раз тут станешь, убью, понял?
За що?
За территорию вышел.
Виявляється, я не маю дозволу відомого безсрібника владики Павла.
Не стоит бросать бисера свиньям под ноги.
Не благословляється владика.
Мене благословив, владика.
Які? Покажи бумагу за підписью і з печаткою мокрою.
Щось на кшталт ліцензії на жебракування.
Не благословляється владика. Які? Покажи бумагу за підписью і з печаткою мокрою.
Жебрака виганяють штурханами за територію лаври.
Нас вигнали козаки, але подивимось, скільки ми заробили за 3 хвилини. 24 гривні за 3 хвилини.
Віддаємо гроші тим, кому не пощастило потрапити на територію бізнес-церкви.
Не надо, хай будут вам. Вам же надо деньги.
Чіткий конкретний механізм заробляння грошей, які йдуть у кишені Москви. Надприбутки лаври плюс щедрі дотації від самої української держави.
Действительно, праведным трудом сложно заработать миллионы. Есть такое национальное животное – жаба. И она всех давит. Как это у одного миллионы, а у меня ничего? Владыка Павло, видання Forbes Україна.
Козаки прийдуть і заберуть тебе, тут нельзя стояти.
За що? Сказал, за территорию вышел и все. Еще раз тут станешь, убью, понял? Покажи бумагу за підписью і з печаткою. За территорию вышел.
Копійочка до копійочки з кожного побожного українця. Для того, аби такі, як владика Павло, мав крутий мерседес, а московський патріарх круту яхту. Солідний господь для солідних господ.
1+1.
Амінь.